Добрий день! Я Ковальчук Віктор Васильович, керівник гуртка «Ляльковий театр «Колосок» Володимирецького районного будинку школярів та юнацтва. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом в організації театру ляльок-петрушок та іграшок. Умовність лялькового театру дуже близька дітям. Знаєте, вони звикли до неї у своїх іграх, і тому вони швидко включаються у виставу. Вони відповідають на запитання ляльок, на запитання персонажів, допомагають їм, дають поради, попереджають про небезпеку. І ця незвичність лялькового театру їх захоплює і переносить у дивний казковий світ театру. Театр «Колосок» на початку був драматичним гуртком. Пізніше діти самі запропонували створити лялькову виставу. А ляльок у нас не було. Тому ми самі почали створювати ляльки. І перші наші лялечки були не об'ємні, а ось такі. Ми на стіні чіпляли папір і проєктували через проектор з книжки зображення ось таких казкових героїв. Це в нас була казочка про козлика, який вмів рахувати до 10. Ось козлик, баран, кіт, свиня, корова. Але в цих ляльок була проблема та, що ось вони дивляться один на одного, вони можуть спілкуватися. А ось з цією лялькою вони не можуть спілкуватися вірно, тому що вони дивляться в один бік. Тому наступна казка була «Котик і півник», і зображення ми робили віддзеркалене зображення з іншого боку. І коли потрібно в правильний бік дивитися, вона переверталася, лялечка, і вони тоді спілкувалися один до одного обличчям. Пізніше нам подарували рукавичні ляльки. Ось я вам їх продемонструю. Рукавичні лялечки. Це був песик, Рябко, Марієчка. Був тулуб без голови, напевно, це була лисичка колись, але ми зробили з пап'є-маше голівку, зробили котика для казки «Пригоди Барбоса Сірка, Оленки та Муркотика». Ось цей вовк у нас був як Сірко.
Рукавична лялька, термін рукавична лялька більше відображує сам спосіб водіння ляльки. Вона одягається як рукавичка на руку, зазвичай на три пальці. Вказівний палець в голову ляльки і ці пальці в руки. Ось так умивається котик такий. Хороший такий котик.
Добрий день, котику, муркотику. Привіт. А як тобі поживається? А ти мишку сьогодні зловив чи не зловив? Ні, не зловив. Я вирішив мишок не їсти.
Рукавична лялька інакше називається Петрушкова за іменем героя російських народних казок, героя російського народного театру Петрушки. Ось. Ось такий Петрушка. Тепер ми шиємо ляльки самі за таким шаблоном. Ось ми робимо викрійки сорочечок. Шаблон зроблений за розміром моєї руки, але увага, потрібно завжди враховувати, які діти у вас будуть грати виставу, щоб сама сорочечка була не завелика або не замала, щоб було добре грати. Ось ці ляльки були пошиті за тим шаблоном, і спочатку це були рукавичні ляльки, але зараз ми їх переобладнали на тростеві ляльки. Тростева лялька вказує на спосіб її водіння. Вона управляється тростями. Трості бувають металічні, дерев'яні. Ось такий у нас дідусь. Теж голова зроблена із пап'є-маше. Потрібно його реставрувати, звичайно, носика підфарбувати, личко підфарбувати. І бажано фарбувати такими фарбами, які не блищать, не відбивають світла. Тоді вона краще сприймається на ширмі. В цьому році Рівненський обласний академічний театр ляльок подарував нашому театру ось такі тростеві ляльки. Ось такий зайчик.
Зайчик я вуханчик, зайчик я вуханчик, в мене довгі вуха, в мене довгі вуха, щоб все в лісі слухать. Ось так. Ой.
Ось такий зайчик, ось такий у нас вовчик. Всім привіт! Такий вовк. І ось таке поросятко подарували рожеве, співуче. Воно втекло з дому в ліс.
Хе-хе-хе. Мене бабуся хотіла запекти, зробити з мене холодець. Хе-хе, як же ж я буду далі жити? Спасайте, хто може.
Ось такий поросятко. По-іншому ще ця лялька називається яванська. Це вказує на походження цієї ляльки, місце народження цієї ляльки – острів Ява в Індонезії. Ось таку ляльку ми купили у магазині секонд-хенду. Її ми теж переобладнали на рукавичну ляльку, теж за цим шаблоном ми пошили таку сорочечку, її туди вмонтували і використовуємо ми її як конферансьє. Ось. Юний актор бере її на руки, ось так, виходить і говорить з нею. Озвучує цю ляльку хтось за ширмою. Добрий день, дітки! Масю, привітайся з нашими дітками.
Добрий день.
Ми запрошуємо вас у казкову подорож. А ви любите казочки? Любите. Молодці!
І я люблю особливо казочки про сир і сало.
А чому ти любиш казочки про сир і сало?
Бо вони дуже смачні.
А ось ще в нас така є лялечка, ми теж її купили у секонд-хенді. І теж вона у нас спілкується з дітками і з ведучим. Добрий день, Каркаронівно.
Привіт! Кар-кар-кар.
А де ти була, де ти літала, що бачила?
Я була за морями, океанами, в теплих краях.
Ну і як там?
Тепло.
А ще?
Дуже тепло. Так тепло, що аж спекотно. А ще там тепле море.
І яке воно те тепле море?
Воно таке велике і мокре, і таке пісковите, бо там живе пісок.
Ось така. Ця лялька, її можна назвати міміруюча лялька, тому що вона змінює міміку. Ось ці іграшки теж дітки наші робили. Це в нас кривенька качечка з пап'є-маше. Курочку пошили ось таку гарненьку. Курочка я молоденька і моторна, і веселенька, заспіваю кут-куда. І ось така у нас гусеничка із казки «Народжені літати». Жила була на світі гусеничка. Ми не знаємо, на якому дереві вона жила. Можливо, це був дуб, можливо, береза, а можливо, яблунька. Ось така гусеничка маленька, а потім вона стала метеликом.
Ось такий метелик. Він піднімається вгору до сонця, до тепла, до голубого неба, до вітру. Ось такий метелик. А зараз я хочу вам продемонструвати ще ось такі ляльки. Це м'які іграшки, які діти приносять з дому, щоб грати в ляльковому театрі. Також ми їх купуємо в магазині секонд-хенду і даємо тут їм нове народження, нове життя, переобладнавши їх для гри в ляльковому театрі. Як виготовити, як переобладнати таку ляльку, я вам зараз продемонструю. Для роботи нам потрібна м'яка іграшка, ось, нитки, голка. Голка бажано, щоб була з широким вушком. Ніж, ножниці, ножиці. Ось така тростинка, паличка і корпус від шприця. Отож, приступаємо до роботи. Беремо м'яку іграшку і прорізаємо в тулубі внизу отвір. Далі беремо шприц і зрізаємо ось це денце. Ось, відрізаємо його. Ось, вичищаємо, щоб воно було кругленьке, гарне. Ось, вирізали. Тепер беремо паличку і застругуємо її кругленько. Ось, застругуємо. Ось у нас паличка готова. Одягаємо на неї корпус шприца. Одягаємо. Бажано, щоб вона тут була більш кругла, ідеально, щоб не було рубчиків. Тому що коли ми одягаємо цей корпус, якщо вона буде з гранями, він буде швидко ламатися. А так, кругленький, він буде добре триматися. Одягнули, і далі ми зробимо в ньому отвори. І просвердлюємо отвори. Один отвір зробили і другий ще нижче.
Ось. Тепер беремо голку з ниткою і прошиваємо, закріплюємо корпус шприца на цій паличці. Ось прошиваємо його такою вісімкою. Ось прошиваємо. Ось вже він у нас пришитий, зав'язаний. Треба прошивати, щоб він був тугенько-тугенько закріплений, щоб навіть голка вже не пролазила в ці отвори. Дуже важливо, він тоді не буде ламатися. І робимо отвори ось у вушках шприца. Ось. Після цього робимо отвір у верхній частині палички. Для чого отвір в верхній частині? Ця паличка буде закріплятися в корпусі і, звичайно, голівка буде прошиватися через той отвір. Прошиваємо голівку через той отвір, що ми просверлили. Це найважчий етап роботи, тому що насправді важко спіймати ту дирочку. Ось прошиваємо, декілька разів прошиваємо і його зав'язуємо на вузол. Після того, як ми пришили верхню частину ляльки, переходимо до частини нижньої. Ось тут до цих отворів ми пришиваємо ляльку. Ось, прошиваємо одне вушко, потім прошиваємо друге вушко і зашиваємо отвір. Ось так ляльки вони розбірні. Ми вставляємо, ось тут, бачите, вже готова пришитий цей корпус. Ми вставляємо туди тростину і вже граємо.
Я хоробрий пес Бровко, хав-хав, оцей двір охороняю, всіх злодюг і крадіїв, хав-хав, від оселі проганяю.
Перевага такої ляльки в тому, що її можна розібрати, скласти ляльки в сумку, трості теж зв'язати, і їх добре, легко перевозити. А оскільки наш театр є мобільним, для нас це велика знахідка. І ще хочу Сказати про один нюанс. Ось такі ляльки, які не вертикальні, а горизонтальні. Коли ми пришиваємо гапіт, потрібно приблизно розрахувати, де центр ваги такої ляльки. Тому що її буде важко водити, якщо буде зміщений центр ваги. А так її легко водити, легко нею буде управляти. Ось так і щука ось. Вона приблизно має центр ваги в цьому місці. Ось. Ось така. Як я вже казав раніше, наш театр мобільний. І тому наша ширма розбірна. Її можна так зібрати, її можна перевозити на санчатах, на велосипеді, в багажнику легкового автомобіля. А зараз я вас запрошую в наше святеє святих за ширму. Ось це наша ширма. І зверніть увагу, ось тут на грядці теж прикріплені корпуси шприців. Ось у нас є такі, це у нас гніздо, такі декорації, ми їх вставляємо.
Я яєчко невеличке, маю біле кругле личко. Я сьогодні народилось і в гніздечко опинилось.
Ось це у нас стійка, на яку кріпляться рукавичка, теремочок. Це у нас декорації заднього плану, які теж знімаються, міняються в процесі гри. Більше інформації ви можете почерпати з такого збірничка методичного «Організація самодіяльного театру іграшок та ляльок-петрушок» під редакцією Ковальчука Віктора Васильовича, керівника лялькового театру «Колосок» Володимирецького будинку школярів та юнацтва. Тут такі вступна частина, як організувати театр, як пошити ляльку, вправи для рук і пальців. Це дуже корисно для діток, щоб їхні пальчики, кисті розвивалися, щоб вони не втомлювалися. Ось тут є також на додатку, як виготовляється лялька М'яка іграшка з гапітом, як виготовляється лялька Петрушка. Ось. Робота з лялькою Петрушкою на ширмі. Як можна виготовити ширму? Ось ширма, як декорації кріпляться на ширмі. І також декілька зразків викрійок сорочечок, голівки персонажа вистави. Ось такий посібник. Бажаю вам успіхів у роботі і у вихованні підростаючого покоління.